Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх. Привіт-привіт, мої любі малята. Привіт, малята! Я Мурчик, я дуже радий вас бачити, але мені дуже потрібна ваша допомога. Сьогодні вночі пішов дощик. Я вранці вийшов на вулицю, а біля мого будиночка величезна калюжа, а мені треба йти до крамниці. Діти, то що ж, допоможемо нашому Мурчику зробити доріжку? Так, допоможемо. Але спочатку ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику, щоб наші ручки вправно та гарно працювали. Ви готові? Тож почали. Котик кіхті випускає та їх ховає, мишку він лякає. А давайте ще разом. Котик кіхті випускає та їх ховає, мишку він лякає. Молодці, малята! Для нашої аплікації нам знадобиться клейоночка обов'язково, щоб не забруднити наш стіл. Ось такий аркуш паперу, на якому намальована велика калюжа, заздалегідь я так намалювала. А вам цьому допоможуть ваші батьки, ви не хвилюйтеся. А ще серветочки після нашої праці будемо витирати наші ручки. Клей, олівець, а ще ось у мене заздалегідь підготовлені ось такі геометричні фігури. Яка це фігура? Так, це квадрат. Вірно. А це яка фігура? Теж квадрат. А якого вони кольору? Так, жовтого і зеленого, як наша травичка, а жовте, як наше сонечко веселе. Так, але спочатку ми повинні викласти на наш аркуш паперу із намальованою калюжею. Ось так, чергуючи жовтий квадрат, потім зелений квадрат, знову жовтий квадрат і ось так зелений квадрат. А тепер ми беремо наш клей в праву ручку та наклеюємо тоненьким шаром. Ось так на квадрат намащуємо і приклеюємо. Ось отак.
Притискуючи до паперу пальчиками, а ще можна серветочкою притиснути. І так всі квадрати ми з вами приклеїмо, які виклали. Дітки, а погляньте, що ми з вами, яку гарну доріжку зробили для нашого котика Мурчика. А скажіть мені, будь ласочка, а з чого ми робили аплікацію? Так, із кольорового паперу, а якого кольору? Зеленого та жовтого, так. А чим ми клеїли? Так, клеєм. А для чого ми зробили цю доріжку? Щоб котику Мурчику було зручно йти до крамниці через калюжу. І котик дуже задоволений. Вам в цьому теж допоможуть батьки, хто потребує допомоги. До нових зустрічей! Бувайте, бувайте!